Юрій Біровчак – ужгородський військовий, який віддав життя, захищаючи цілісність України. Мобілізований боєць загинув у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Та на малій батьківщині його шанують і пам'ятають. В школі, де вчився Юрій, урочисто встановили та освятили меморіальну дошку. Як вшановували місцевого героя, бачив Роман Сов'як.
Нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався і йшов до кінця.
Ця пісня – своєрідне вшанування бійця АТО, котрий навчався у їхній школі. Коли у дві тисячі чотирнадцятому почалась війна, Юрій Біровчак сказав родині, що поїде добровольцем. Та на схід України потрапив лише через рік. Рідні твердять, Юрій був справжнім патріотом, і відговорити його від поїздки було неможливо.
Він обійшов всі доманинці, побував на кладбищі коло батька, побував у центрі города, всіх, він якби чувствував, всіх обійшов. Після того ми вже лише спілкували по телефоні. Він був у Яворові місяць, місяць і тиждень він був у Яворові на полігоні, і потім він поїхав на Донецький напрямок в Авдіївку. І потім, наскільки він не дуже хотів мені говорити, де він буває, але я так знаю, що він був десь в шістьох місцях за півроку своєї служби в АТО.
За ініціативи Ужгородського військкомату на стіні школи, де вчився Юрій Біровчак, з'явилася меморіальна дошка, котру освятили священники різних парафій. А міські депутати проголосували за те, аби дати бійцю звання почесного громадянина Ужгорода.
То, що ми робимо для родин загиблих військовослужбовців, це не тільки моя заслуга, це заслуга і голови міської ради. Він не сказав одну приємну річ, що Біровчак Юрій Юрійович був нагороджений почесним званням мешканця міста Ужгорода. Я вам за це щиро сердечно дякую.
Як герой поклав своє життя за свободу і незалежність, за територіальну цілісність нашої країни. Ми розглянемо можливість, обов'язково присвоїмо назву вулиці ім'ям вашого славного земляка, і пам'ять про нього назавжди залишиться у наших серцях.
Сестра Юрія пишається своїм братом, кожного дня ходить до нього на могилу. Та пані Ксенія не може пробачити його керівництву те, що після загибелі Юрія його тіло так і не змогли доправити додому. Справа зрушилася лише коли в Ужгороді підключилися волонтери і місцеві військові. Каже, така невизначеність вплинула і на маму, що теж невдовзі відправилась у кращий світ.
Мама померла, тому що вона не видержала без нього. Вона вспоминала, що я їй могла відповісти, де її син? Де її син? Сьогодні мамі моїй було би сімдесят сім років. Сьогодні мамі моїй день народження.
Хоча пам'ятниками героїв не воскресити, але важливо, щоб їхній подвиг не забували, щоб молодь і діти знали, кому завдячують мирним небом. У цій школі тепер є на кого рівнятися.
Слава Україні!